Почалася осінь, Івано-Франківська область. Сьогодні хотів би показати актинідію. Цього року актинідія дуже гарно плодоносить, хоча весна була холодна така, було багато ризиків підмерзання, але урожай дуже гарний. Тут у нас ці ліани мають, це у нас сорт Байерн росте, це сорт Рогов і тут Римма. Там куті чоловічий. Зараз подивимося. Тут у нас трошки зізіфус плодоносить. Так. Ось такий урожай гарний цього року. Це у нас сорт Рогов. Він найшвидше дозріває. Ось цей, що червоний, це є сорт Байерн. Він у нас, ці два сорти у нас близько ростуть на відстані півтора метра. І вони так переплелись. Ось ці, які темніші стали, вони вже дозріли. Плоди, які дозрівають, вони стають темніші. Урожай просто неймовірний цього року. Актинідія плодоносить дуже рясно, якщо проходить ось ці ризиковані весняні заморозки, які найбільше їй шкодять. І урожай просто прекрасний. Так, це ми подивились сорт Рогов. Він трошки такий має плоди в нього середнього розміру, але дуже рясний. Так, далі переходимо на сорт Римма. Тут же він значно більше має плоди. І в нього такі світліші плоди. Ось там порівняємо. Ось це Римма, а це Рогов у мене. Я тримаю, а ось це Римма. Він пізній сорт. І він, якщо сорт Рогов це дуже солодкий, то Римма має трошки кислинку, більш на, схоже на ківі.
Так, Рима гарний сорт, великі плоди, ось ще раз покажу. Рогов і Рима. Так, деякі взагалі гіганти. Ось такі величезні. Так, далі в нас буде сорт Байерн. Це також пізній сорт. Він має ледь, ледь кислинку порівняно з сортом Рогов. Мені більш подобається сорт Байерн, більш такий смак оригінальний. І він має ось такий рум'янець. Так, порівняємо по розміру, вони схожі, ці сорти. Трошки, можливо, Байерн більший. Це вже залежить як загрузка. Також дуже гарно цього року загрузка урожаю. Байерн, він такий е, рум'янець має в місцях, де він на сонці. Якщо в тіні, то рум'янця майже й немає. Тут у нас росте сорт Scarlet, це найраніший сорт. Його ми вже давно споживаємо. Сорт з червоними плодами. От якщо на сонці вони дуже червоні. Значить, цьому цій ліані вона ж їй десь років тільки п'ять, і ще плодоношення таке нерясне. Ось порівняємо сорти Байерн і Скарлет. Оце ще Скарлет недозрілий, висить червонуватий, ось це сорт Рогов.
Так, ось тут добре видно. Ось такий він Скарлет. Дуже оригінальний має такий смак у нього цікавий. І плоди ще тут розтягнуте в нього плодоношення. Давно вже десь три тижні як почало дозрівати плоди, і ще, і ще тут поступово дозрівають. Далі в нас сорт Кенсред. Ось ці такі ліани з червоним, з червоними гілками. Цей сорт Кенсред, він пізно вступає в плодоношення, йому вже також п'ятий рік, і тільки перший рік цього, цього року він заплодоносив. Ось такі плоди сорту Кенсред. Він е, пізніше буде. Плоди достатньо великі, вони мають бути також червоні, але це буде, коли вони дозріють. Порівняно з сортом Рогов, плоди значно більші. Кенсред. Далі у нас сорт фігурна. Фігурна має найдрібніші плоди. Такі вони дрібненькі. Порівняно і мають таку форму. Загострені кінці. Ось Рим, Рогов і фігурна. Ці ліані років п'ять. Також ще, ще тільки набирає. Ось тут гарна гілочка. Це у нас сорт фігурна.
В минулого року я посадив, тобто чи позаминулого, це третій рік, здається, сорт Кокува. Він має найдрібніші, ось такі в нього, і дуже швидко вступає в плодоношення, тобто це третій рік, тільки і вже плоди є. Ще ми їх не пробували, декілька штук. Наступний сорт — це сорт Київська крупноплідна, великоплідна, тобто це сорт з гігантськими плодами. Дуже смачний і великий. Значить, тут у мене сорт Рогов з розміром, середнім розміром, і отут київська великоплідна. Дуже великі плоди має. Також загрузка така середня поки що, оскільки ліані тільки десь біля п'яти-шести років. Ось тут величезні такі плоди. Е, наступний сорт, який вперше цього року заплодоносив, це є сорт Женева. Ранній сорт, також з плодами середнього розміру. Отут у мене сорт Рогов і Женева. Також дуже має плоди такі солодкі в нього, смачні, без кислин. Так, сорт Женева. Плодів небагато. Перше плодоношення. І наступний сорт є сорт Ласунка. Отут у мене Рогов і Ласунка.
Також плоди великі. Також ліані ще пішов десь шостий рік. Плодоношення таке середнє, поки що багато плодів немає. Ну, так потрошку набирає. Наступний сорт це є сорт перлина саду. Має плоди великі, із такої форми, порівняно з сортом Рогов. Також плодів небагато. Сорт перлина саду, такі, такої форми цікавої плоди. Тут є декілька плодів сорту оригінальна. Також перше плодоношення, де ліані тільки десь п'ятий рік. Плодів небагато. Плоди такого більше середнього розміру порівняно з Рогов. Який в нас цього року плодоносить, це сорт ананасна. Ананасна також має плоди середнього розміру, невеликі. Цього року перше плодоношення будемо дегустувати тільки. Так, зараз я зірвав по одному плоду в середньому такому. Так, сорт ананасна, сорт оригінальна, перлина саду, ласунка, Женева, київська великоплідна, кукува, скарлет, фігурна, Римма, Рогуф, Байерн і Кенсред. Ну, Кенсред він буде ще червоний. Просто це пізній сорт, який пізніше набирає такого відтінку. Ось тут можна в порівнянні оцінити оці всі сорти актинідії. По смаковим якостям то якось окремо будемо робити відео і якби аналізувати їхні смаки. Ось такі в нас сорти актинідії на даний час.